Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про діяльність Г У С Б У в Донецькій та Луганській областях за шість місяців цього року. Інформатори, колаборанти, виправдовування війни та глорифікація її учасників. З нами наш спікер, керівник прес-служби Г У С Б У в Донецькій і Луганській областях пані Галина Прищепа. Спочатку слово пані Галині, а потім перейдемо до запитань з чату. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Так вже традиційно сталося, що ми зустрічаємося з вами на свята. І перш за все, перш ніж поговорити про нашу діяльність за шість місяців поточного року, хочу привітати вас усіх з Днем Конституції України. Це, мабуть, один з найголовніших державних символів нашої країни. І усі ми, кожний на своєму фронті, боремось за те, що нам гарантовано в цій Конституції – бути українцями, жити на своїй вільній землі і самим обирати майбутнє наших дітей. Переходячи до основної теми нашого брифінгу, я хочу зауважити, що протягом шести місяців двадцять четвертого року слідчі Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях повідомили про підозру тридцяти трьом інформаторам і також двадцять п'ять вироків ми вже маємо. До прикладу, розповім, що буквально днями у результаті контрдиверсійних заходів Служби безпеки затримала інформатора Росгвардії, який шпигував за локаціями українських військ в Покровському районі на Донеччині. За завданням російської спецслужби інформатор розвідував місця базування та переміщення українських військ поблизу передової. Також ворога дуже цікавили локації української бронетехніки та об'єктів критичної інфраструктури на території Мирнограду та навколишніх селах Покровського району. Щоб зібрати потрібну інформацію, фігурант пішки обходив місцевість, де приховано фіксував розташування українських захисників. Розвіддані були потрібні окупантам для планування своїх наступальних дій на Східному фронті. Зібрані відомості зловмисник телефоном передавав представнику так званого ОМОН М В Д Л Н Р, який наразі входить до Росгвардії, у вигляді текстових повідомлень та скріншотів електронних карт. С Б У поетапно задокументувала злочинні дії фігуранта, провела комплексні заходи для убезпечення українських військ, а на завершальному етапі затримала його у власному помешканні. За даними контррозвідки Служби безпеки, затриманим є ідейний прихильник окупаційного режиму, якого ворог дистанційно завербував до негласної співпраці у квітні двадцять четвертого року. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої – це державна зрада, скоєна в умовах військового стану. Також під нашою пильною увагою знаходяться колаборанти.
керівники окупаційних адміністрацій, підрозділів цих окупаційних адміністрацій, депутати представницьких муніципальних органів влади та Народної ради Д Н Р. Протягом шести місяців наші слідчі повідомили сорок вісім підозр колаборантам, керівникам та сім підозр зрадникам-силовикам. Для прикладу, ми зібрали доказову базу злочинної діяльності колаборантки, яка обіймає посаду заступниці голови Д Н Р. Зловмисниця відповідає за функціонування та діяльність псевдопарламенту квазіутворення. Слідство встановило, що колаборантка почала співпрацювати з окупантами ще у дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після захоплення території Донецької області. Колишня бухгалтер з Донецька виконувала обов'язки заступника міністра фінансів, а згодом стала віце-прем'єр-міністром при бойовиках. Після незаконних виборів восени двадцять третього року вона була перепризначена на нинішню свою посаду. Правопорушниця особисто координує взаємодію органів влади загарбників, фейкових міністерств та відомств, контролює додержання законів окупантів, а також регулярно звітує перед російським урядом щодо використання фінансів. Зрадниця також стала пропагандистською медійною фігурою, вони з'являються у засобах масової інформації, телебаченні, інтернет-ресурсах, використовуючи їх для популяризації діяльності органів окупаційної влади та ватажків терористів. Слідчі С Б У заочно повідомили їй про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцятої з позначкою один, це добровільне зайняття громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади. Крім того, ми задокументували злочинну діяльність ще однієї чиновниці від освіти окупаційної адміністрації Макіївки. Ворожа поплічниця активно здійснює синхронізацію навчального процесу окупованих територій Донеччини з програмами та законодавством загарбників. Зловмисницею є керівниця департаменту освіти адміністрації міського округу Макіївки. Незаконну установу жінка очолює з вересня двадцять третього року та намагається примусово наблизити освітню сферу регіону до кремлівських стандартів. Зокрема, за її дорученням у навчальних закладах активно ведеться пропаганда російської агресії проти України, виправдовуються злочини російських загарбників, у класах розвішується державна символіка країни-окупанта. Для більш ефективного впровадження московських освітніх програм українських вчителів було відправлено на курси перекваліфікації до Росії. Для дітей же організовано відпочинок у виховних таборах на території Р Ф, де також ведеться пропагандистська діяльність. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили їй про підозру також за частиною п'ятої статті сто одинадцятої з позначкою один, це колабораційна діяльність. Серед силовиків, як я вже сказала, у нас є так само за ці шість місяців сім підозр.
І ми повідомили, і ми задокументували і зібрали доказову базу на колишнього суддю Луганського окружного адміністративного суду, який порушив присягу та перейшов на бік ворога. У дві тисячі п'ятнадцятому році за наказом, за наказом ватажка Ел Ен Ер Плотницького зловмисник очолив, очолив Краснодонський міськрайонний суд. Під кураторством росіян він приймав рішення щодо незаконного ув'язнення проукраїнськи налаштованих громадян, застосування до них примусових медичних та виховних заходів. Згодом фігурант був призначений суддею Верховного суду Ел Ен Ер. Наразі він забезпечує функціонування так званої судової гілки влади окупаційної адміністрації. За матеріалами Ес Бе У, слідчі Де Бе Ер повідомили зловмиснику про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Стаття сто дев'ята – дії, спрямовані на насильницьку зміну та повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади. Частина сто десята – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України і стаття сто одинадцята – державна зрада. Крім того, у результаті комплексних заходів на Донеччині і Закарпатті спільно з Нацполіцією Ес Бе У затримала організатора незаконної схеми виїзду до країн Європи. Тобто це організатор так званих ухилянських схем. Цей напрямок роботи так само є під нашою увагою і ось вже є певні результати. Досудовим розслідуванням встановлено, що організатором цієї незаконної оборудки виявився уродженець Закарпаття, який наразі мешкає у Києві. Колишній контрабандист підшукував у Донецькій області клієнтів через знайомих та пропонував ухилянтів втекти в Угорщину. Вартість такої послуги складала п'ятнадцять тисяч євро. Щоб вивести потенційних призовників за межі України, фігурант разом із поплічниками підвозив їх у Закарпатті до прикордонної річки і показував їм мілину, де можна перейти кордон. Контррозвідники Ес Бе У затримали організатора ухилянської схеми на гарячому під час контрольованої спроби переправити втікачів від призову через річку за кордон та отримати протиправну вигоду. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за статтею триста тридцять другою, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Фігурант перебуває під вартою і вирішується також питання до притяг-, щодо притягнення до кримінальної відповідальності його поплічників. А ще серед цікавих результатів ми повідомили про підозру генеральному директору підприємства з Маріуполя, який постачає ворогу фортифікаційні укріплення по всій лінії Східного фронту.
Фігурантом виявився місцевий мешканець, директор бетонного заводу у тимчасово окупованому Маріуполі, який після повномасштабного вторгнення підтримав російських загарбників і запропонував їм свою так звану допомогу у війні проти України. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року він надав окупантам понад тисячу проти, протитанкових загороджень, відомих в народі як «зуби дракона», і продовжує їх постачання. Такі пірамідальні бетонні перешкоди загарбники встановлюють вздовж власних ліній оборони на Донецькому, Запорізькому, Харківському та Херсонському напрямках. Саме за вказівкою колаборанта його підлеглі перереєстрували підприємство за російським законодавством і після чого почали регулярно поповнювати бюджет країни-агресора у вигляді сплати до нього, в тому числі і податків. На підставі зібраних доказів ми повідомили зловмиснику про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцятої з позначкою один, це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, в тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора. Наразі зловмисник переховується від правосуддя на окупованій частині Сходу України, втім, ес бе у встановила його місце перебування і здійснює комплексні заходи для притягнення до відповідальності за злочини проти української держави. Власне, це все, про що я хотіла поговорити. Будь ласка, готова відповідати на ваші запитання в межах своєї компетенції та Кримінального кодексу.
Дякуємо пані Галині за інформацію. Маємо запитання від Олени Кологушевої, інформаційної агенції «Укрінформ». Маємо три питання, буду по черзі вам задавати. Як завжди цікавить, скільком інформаторам вдалося оголосити підозри і скільки вже є вироків? Як це виглядає у цифрах в порівнянні з аналогічним періодом минулого року? Чи є якась тенденція?
А, так, як я вже зауважила, цього року наші слідчі повідомили про підозру тридцяти трьом інформаторам і, і, інформаторам і двадцять п'ять вироків ми вже маємо. Що стосується порівняння, то е, за півроку двадцять другого — двадцять третього року у мене статистики зараз під рукою немає, але є за цілий рік. Отже, у двадцять другому році наші слідчі повідомили про підозри шістдесяти дев'яти інформаторам і чотири вироки ми мали. У двадцять третьому році було сімдесят чотири підозри інформаторам і десять вироків ми маємо. Що стосується колаборантів, цього року, шість місяців двадцять четвертого року, колаборанти-керівники – це сорок вісім підозр і одинадцять вироків. У двадцять другому році за весь рік було двісті сорок одна підозра і сім вироків. У двадцять третьому році за весь рік було триста підозр і тридцять сім вироків.
Дякуємо. Якраз ви відповіли на друге запитання. І третє питання. Що нового у кримінальному провадженні щодо митрополита, настоятеля Свято-Успенської Святогірської лаври У П Ц М П Арсенія, який підозрюється в тому, що здавав окупантам позиції З С У?
Наразі матеріали кримінального провадження вже скеровані до суду для розгляду по суті. В кримінальному провадженні все залишилось так само, як і було на стадії підозри. Як ми вже розповідали, митрополит в одній із своїх проповідей озвучив місця розташування блокпостів навколо Святогірська. За це йому було повідомлено про підозру за частиною другої статті сто чотирнадцятої з позначкою два, це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух зброї, озброєння бойових припасів та підрозділів Збройних сил України.
Дякуємо. Дякуємо за увагу, дякуємо нашому спікеру. На все добре, бережіть себе.